Бачив багато кумедних оглядів турнікетів, де е, ну, недалекі, скажімо так, тестувальники намагаються скомпрометувати саме вироби, які вже сертифіковані в Європі, сертифіковані в Україні і маніпулюють деякими речами. Саме про ці речі е, хочу поговорити в цьому відео. Тобто, звичайно, що будь-яке тестування починається з огляду безпосередньо турнікету. Тобто, якщо ми бачимо на відео, що е, турнікет вже накладається і починається десь щось руйнуватися, десь щось згибатися, десь щось рватися, то звичайно, що це вже е, треба замислитися, наскільки цей турнікет е, підпадав під певний вплив або не підпадав, де зберігався, як зберігався і е, що з ними до цього робили. Тому, звичайно, що відео повинно бути постійним. Тобто, ось на прикладі турнікета КЕТ, найбільш досконалого турнікета, як вважається, американського, так, зробимо ось такий, скажімо, огляд його невеличкий. Хоча вже багато таких оглядів є. Розпаковуємо турнікет, бачимо, що це оригінальний турнікет, тобто є і маркування, відповідне маркування є і зі зворотнього боку, тобто можна подивитися інструкцію, вороток позгинати, до речі, він теж згибається. Ось якщо ми возьмемо певним чином, то я ось можу його зігнути, як бачите. І це кетовський турнікет. Тобто тут в цьому не проблема, хоча деякі вважають, що це проблема, коли згибається, згинається саме ось вороток. Платформа теж згибається, але, звичайно, що вона не лопається. Тобто можна сказати, що річ міцна, і після цього вже можна накладати той турнікет без, е, без монтажу, тобто відразу брати, можливо, буде погано видно. Для цього використовується декілька камер, але без монтажу ми його накладаємо, робимо щільний перший тур і затягується ось вороток максимально, максимально сильно затягується. Ну ось, в принципі, все спрацювало, зафіксував. Зафіксував, більше вже крутити нікуди. Турнікет працює, працює. Але як можна зробити так, щоб він не працював? І зараз я це покажу у наступних частинах відео. Найбільш поширена маніпуляція – це недотягування першого туру. Тобто таким чином фіксується.
І потім вороток він ось здвигається до краю платформи, після чого починається саме закручування. Звичайно, що в такому положенні, як бачимо, зразу стропа починає скручуватись, починає скручуватись е, сам, сама платформа. Ну і виглядає це, до речі, не дуже привабливо. І можна зробити дуже велику кількість, скажімо, обертів і звинувачити вже виробника, що він робить недосконалі турнікети. Тобто ось таким чином бачимо, ось що відбувається, коли неправильно затягується сам турнікет, і це можна побачити на великій кількості відео. І зараз ми проведемо другу маніпуляцію, тобто нагрівання турнікету, нагрівання воротка за допомогою фена. Знову ж таки, кет-турнікет сьомої генерації. Зараз подивимося, як працює е, вороток, який нагрітий. Тобто бачимо, він вже починає деформуватися. Це ось трішечки нагрітий вороток саме феном. Вороток зігнувся, як бачимо, і тестувальники умовні вже починають верещати, що вороток недосконалий. Але це кет-турнікет. Яким чином це може відбутися? Ось саме завдяки нагріванню феном. Третя маніпуляція – це верещання під час накладання турнікету. Звичайно, що біль повинна бути, вона не перевищує, як правило, чотирьох балів по десятибальній шкалі. І навіть якщо буде неправильно натягнутий турнікет або защемлення шкіри, вона там підвищується на один, максимум два бали, тобто до п'яти-шести балів, але це не дванадцять балів з десяти, як кажуть деякі тестировщики, які ось роблять такі замовлені тести, тобто, щоб споплюжити деякі турнікети. І, звичайно, що споплюжити можна будь-який турнікет, як ви побачили, завдяки цим маніпуляціям, навіть ось цей легендарний кет можна зробити таким, що він не працює. Тому звертаємо увагу саме на ці зауваження, звертаємо увагу саме, як подається матеріал під час тестування. Дякую за увагу. Огляд підготовив Ігор Молодан.